Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію з нейровправами, так як вам сподобалась попередня. Сьогодні ми розберемо не менш цікавішу нову вправу для тренування наших півкуль мозку, для концентрації, для уваги і для покращення пам'яті та моторики рук. Що нам потрібно зробити? Перш за все, ви уявляєте з однієї сторони однієї руки у нас лінію, з іншої сторони у нас трикутник. І у нас є контрольні точки. У лінії дві вверх-вниз, у трикутника три. І нам на кожній контрольній точці потрібно зробити щелчок пальцем. Отже, нам потрібно тримати в уяві ці фігури і робити щелчок на кожній контрольній точці. Це, знову ж таки, може бути досить складно на першій, другій хвилині, але потім ви розумієте, як повинні рухатись ваші пальці. Отже, пробуйте робити такі вправи мінімум один раз на день, хоча б по декілька хвилин, і ви зрозумієте, що ваша увага, концентрація і взагалі здатність фокусуватися на чомусь досить зростає з кожним днем. Тому не забудьте написати в коментарях, як вам ця вправа, як ви її змогли зробити чи ні, і ставте лайк цьому відео.